Талант – це здібності природні, обдарування, справжній хист. Хоч ти не бачиш їх сьогодні, бо ще малий на вік і зріст. Та є в тобі обдарування, вони у кожного з нас є. Лише потрібне намагання знайти в своїй душі своє. Ну щось таке, що серцю миле, що ти робив би день і ніч, і був від цього ти на крилах, і завжди б летів зорі навстріч. Це може бути що завгодно – малюнок, пісня чи шиття, те, що для серденька природно, на що поклав би ти життя. Ти можеш гарно танцювати, а чи ростити десь сади, плести гачком, вірші складати, але без діла не сиди. Талант – це здатність те робити, чому тебе ніхто не вчив. Талант, як сонце, щиро світить, лише в собі б його відкрив. Якщо відкриєш дар у себе, його відразу розвивай. Не жди, що прийде манна з неба, і від безділля не страждай. А вчись, працюй, трудися в поті, щоб дар, талант свій зберегти. І щогодини будь в роботі, щоб краще вміти і змогти. Тоді талант розквітне щиро, і будеш ти на висоті. З собою будеш жити в мирі, все буде добре у житті. Талант – це дар, будь вдячний долі, якщо його знайдеш в собі. Тому старанно вчися в школі, будь у постійній боротьбі.
Найбільш за все я люблю співати. Пісня дарує мені настрій, звеселяє. Я люблю свій спів дарувати людям, і дорослим, і малим. Я завжди співаю.
Світова література є тим фундаментом, на якому ми будуємо свій характер, свої творчі досягнення. Ми хочемо бути схожими на таких персонажів, як Майстер і Маргарита, з їх вічним коханням і самопожертвою. Хочемо бути схожими на Гамлета чи Дон Кіхота з їх справедливістю і боротьбою зі злом. Але є ті персонажі, які дають негативний приклад.
Ну, нас, наприклад, Грегор Замза з його замкнутостю та комашиним життям, чи Гобсек, який має свою цікаву життєву філософію, але він дуже скупий і жадібний. Дійсно, ми бачимо, що світова література – це невичерпне джерело, яке дає нам відповіді на кожне наше запитання.
Ми юні екскурсоводи. Нам подобається працювати в музеї, адже екскурсія – це процес пізнавання предметів і явищ світу, в якому ми живемо. Ми намагаємося не тільки просто показати експонати та представити їх історію, а й організувати пізнавальну діяльність слухачів, спонукати їх до самостійного пошуку.
У позаурочний час я займаюся науково-дослідницькою роботою. Мені подобається досліджувати різні проблеми в області педагогіки та психології. Науково-дослідницька діяльність приносить мені задоволення та радість самостійних відкриттів.
Діти нашого часу дуже захоплюються комп'ютерними іграми і мають дуже низький рівень рухової активності. Наш танцювальний гурток завжди широко відчиняє двері для усіх, чиє серце б'ється у ритмі запального танцю, розуміє та внутрішньо переживає його і готовий присвятити себе в цьому виду мистецтва.
Спорт допомагає людині бути в гарній фізичній формі, крім того, стимулює досягнення нових вершин.
Баскетболіст – це шахматист і снайпер в одному обличчі. Тут важливо все – командний дух, фізична підготовка та вміння приймати рішення за долю хвилини. В баскетбольній команді неможливо грати та перемагати наодинці. Баскетбол вчить нас життю, вмінню допомагати колективу, відчувати підтримку друзів та працювати в команді.
Наша дружина юних пожежних – це команда небайдужих,
ініціативних, креативних
учнів. У своїх виступах ми розкриваємо всі ті надзвичайні ситуації, які можуть статися з людиною протягом життя.
Для зацікавлення глядачів проблемами пожежної безпеки свої виступи ми насичимо хореографією, музичними творами та декораціями.
Маючи нагоду, хочемо всіх застерегти. Щоб від пожежі життя зберегти, будьте з вогнем обережні завжди!
Якщо ви запитаєте нас, чому ми вирішили стати учасниками команди ка ве ен,
ми з гордістю скажемо.
Тому що гумор об'єднує.
Тому що сміх продовжує життя та навіть покращує здоров'я.
Тому що ми завжди маємо гарний настрій та невтомне бажання дарувати його оточуючим.
Тому що гумор – це позитивні емоції.
А позитив приносить задоволення та насолоду життям.
Саме посмішка стала візитною карткою нашої команди.
Ми знаємо,
що сміх – це велика сила,
здатна змінити цей світ на краще.
Якщо малюєш гарно, то малюй. Якщо танцюєш гарно, то танцюй. Якщо ти вірші пишеш, то пиши. Якщо ти любиш пісню, то люби. Але пам'ятай, талант свій розвивай. Бережи талант, бережи свій вік. Пам'ятай і знай, що ти дитина, талант своєї батьківщини, України.